В договорі написано, бляха.
Я зараз принесу тобі колективний договір. Почекай, стій.
Колективний договір — це захист прав працівників.
Зараз я тобі напишу, там пише розпорядок роботи шахти.
Що ти нам носиш? Хлопці, це не...
Тут що, баба шахтою керує, як ти зрозумів?
Чекайте.
А от іменно, блядь.
Чекайте, хлопці, я вам сказав, що все буде нормально. Що ви це?
Як то все буде нормально?
Як це нормально, блядь?
Я вийду мокрий, буду стояти 40 хвилин, поки си переді мною 40 чоловік писати вийде, блядь.
Та я мокрий виявив вчора, блядь.
Чи вони, блядь, сюди сухо у нас ідеально, блядь?
Так куди ще виїжджаємо? Які годині виїжджаємо? Які ти годині виїжджаєш?
По-перше, це не я накрутив ту ситуацію, а Семканич, хто тут був, то чули, тому що він зразу почав угрожати, що шахта стане, бляха. Нічого я того відміняти. Директор, він сказав, що директор відмінив, значить відмінив, бляха. То, що ми тут посварилися, він вас підбурив на якусь херню, бляха.
Що?
Зараз нічого не підборюєш.
Якраз і підбурює, бляха.
То відмінили чи не відмінили?
Тому що це не є конфлікт ніякий, бляха. Якщо директор сказав, що не буде того, значить не буде того. Значить не буде того. То, що я з ним собі тут посварився, бо він приходить і кричить, колективний договір, в колективному договорі такого не має бути прописано. Перше, хай щось говорить, хай щось думає головою своєю. Все, я тут конфлікт ісчерпаний, не буде того. Директор сказав не буде, значить не буде. Все.
Куда, блін, нас це жаліє? А що їм тяжко вийти, блядь? Чи вони вже все перепрацювали, нахуй?
Та вони виходять, не встигає вона всіх переписати, не встигає. А причина чого? А із-за чого ця причина виникла, що багато людей,
То вони порядки такі наводять, так?
Васька, зараз чекай.
Є для чого лампувати, хай
Як люди
Тут є така бумажка,
подумає
директор люди борються, люди вручну
блядь.
багато людей, хлопці,
Васька,
тягають внизу, блядь.
втікають, відмічаються, все.
Васька, тут є така бумажка, де тут записані всі наші права. Бажано, щоб ви її краще всі знали, бо навіть деякі начальство її не знають. Зараз я не буду там розпорядок вказувати. І мені покажуть, що там така хуйня є.
Піздець. Вони всі сухі виїжджають з шахти, стояти там на сквозняку, бля, потім приходиш лікарняна підписувати. А чого ти хворів, бля?
Чого ти на лікарняному?
Що то макаронна фабрика, бля, чи що? Ну, вже рабів роблять нам. Ну вона замучилася стояти, а як її під неї всі танцюють, а під нас ніхто.
Та не замучилася вона встигати, тому що відмічаються люди, кидають по пару жетонів, і коли виходять.
Для того в неї є зарплата, нехай пише накази і лапає тих людей.
А як я схочу, я і так кину пару жетонів, бля.
Але остальні не повинні страдати за трьох чоловік. Що тут починається? Хтось там кинув три жетона, а всіх остальних нагнули.
Ну все, тоді хлопці розбирати.
Зараз у нас так класно, зарплата по 20 штук, блядь. Все на шахті класно.
Да, часто переводять, бля, живемо
І зараз давай всю
Директор відмінив це, директор
шикарно, бля, видите?
Робимо, блін, як
Всі
відмінив це.
колгоспі
Сам десь
шикують, бля.
закупили, блін, При хлопцям дзвонив.
поговорив, директор це відмінив. Директор відмінив це.
Він сказав, що він подумає. Я ж підійшов по-людськи.
Це якийсь прикол, бля, люди.
Ні, ну ти ж мені сказав, що директор відмінив оце.
Вчора директор
Та баба шахтою керує.
Ти тільки що зранку сказав, що директор це відмінив.
подумає. Я підійшов, сказав, я вчора дзвонив до директора. Директор сказав мені, завтра Василь підійдеш, і ми це питання рішимо. Ну, ми підійшли, директора немає.
Не рішаю питання.
Ось, тут є робочий час, відпочинок, маєш стаття, можеш її прочитати і знайди мені он херню, що треба по виїзду відмічати. Покажи мені, попробуй.
Людина виїхала, має йти відпочивати, а не, блядь, стояти ще півдня, блядь.
А будеш виключати інші тут є, ти ж казав, що там нема.
Ще до погоди допишете люди.
Ось читай, дивись.
Ваш робочий час і відпочинок. Відколи людина має працювати, як відмічати, тут все розписано, я навіть відмічав червоним, щоб тобі не важко було читати. Давай читай, поки якщо то є худоговір, я не мав питань читати вам. Нема того худоговору, ви не повинні того робити, розумієш? А я буду міняти худоговір не всі, але тобі профспілки того не дозволять зробити.
А ще такі документи, як табельний облік, це нічого, да, по шахті?
Я не знаю, я користуюся худоговором.
Ну. Ну.
Я голова профкому.
А ми документами різними користуємося, в тому числі і колдоговір.
Ти будеш жити за директором?
Все, хлопці, питання закрите. Не буде того. Сказав директор, що не буде, да?
Все, не буде, пішли всі.
Значить не буде.
Що йдемо до Треба було спокійно
Можна було Я не маю.